Доброго дня, мої кохані та шалені. Я до вас прийшла сьогодні з новими камінчиками, з новим фоном. І будемо ми з вами дивитись, що нам принесе сьогоднішній день, яким він для нас буде. Так, так, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поїхали. Трошки часу. А, якщо що, то це не камінчик, це мідь. Проте, а, що це в нас? Аметист, селеніт, малахіт, а, роза пусти, пустелі, обсидіант та горний хриш-, круш-, кришталь. Перепрошую. Нагадую поки що, що мене звуть Kateryna, що я не приймаю особисто, а працюю лише в публічному просторі. А ще я буду попивати чайочок, тому якщо що, не дивуйтесь звукам. Що ще? Рада вас всіх бачити. Дивимось ми з вами, який для нас буде сьогодні день. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, поширте цей канал серед своїх друзів, тому що всі бажають дізнатися, який для них буде сьогодні день. І нагадую, що я лише практикую мою українську, тому якщо що, будь ласка, підказуйте мені варіанти. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите якийсь комент. І все. Розпочали. А для тих, хто, хто загадав перший камінчик, який для вас буде сьогодні день. Добрий гармонійний день, коли все заплановане вам вдасться. Можливо, сьогодні буде відчуття, що щось відбувається не так швидко, як би вам хотілося. Проте крок за кроком, і ви досягнете своїх цілей. Другий варіант, який для вас буде сьогодні день, це буде день, коли ви завершуєте один етап та переходите на новий, де ви е, побачите, відчуєте, станете свідком раптових змін. Тобто щось, можливо, довго тягнулося, але наразі воно завершиться і щух, раптово в один момент зміниться і е, З приводу цих змін, можливо, ви їх не побачите ще наочно, проте вам прийде якась інформація, вам хтось щось розповість, ви дізнаєтеся про те, що щось змінилося, чи якісь виникли нові обставини. А, можливо, щось тягнулося, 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 а тут ви раптово отримаєте повідомлення, раптово отримаєте якусь інформацію, хтось раптово вийде на контакт. А, чи, можливо, буде у вас якась цікава раптова розмова сьогодні? А, можливо, можлива розмова з кровним родичем, з людиною, з якою у вас є якийсь генетичний зв'язок. Для тих, хто загадав селеніт, що вас сьогодні очікує? О, сьогодні якась жінка може чинити вам перепони, тому що в неї якісь забаганки, тому що їй так захотілося, закортіло. Сьогодні якась жінка може раптово та бурхливо виказувати своє незадоволення з якогось приводу. Сьогодні ви можете бути такою жінкою, в якої все не так, все не то, яка виказує своє задоволення, незадоволення, перепрошую. І це незадоволення, або якщо хтось його викаже, або якщо ви його будете виказувати, воно для вас зробить цей день некомфортним. У найліпшому разі це може бути, знаєте, такий, ну, давайте, всі ми живі люди, П М С. Ось я в ці часи саме така, невдоволена, сама собі не рада, проте це треба пережити і мені, і оточуючим. Тому, можливо, у вас буде саме такий день сьогодні. Якщо ви сьогодні будете чимось незадоволені, просто перевірте, який день циклу. Іноді це дуже обумовлено. Для того, хто загадав малахіт, сьогодні для вас буде дуже спокійний день. Можливо, день, коли щось стане на паузу, можливо, день, коли ви не досягнете чогось, чого хотіли, можливо, день, коли ви дізнаєтесь, що на щось треба чекати, наразі щось неможливо. Проте пройде час, і ця справа, це щось, воно зрушиться з місця, тому не переживайте з цього приводу. А п'ятий варіант – роза пустелі. Для вас сьогодні день розчарувань. Чайочок.
Мені треба підбодритися, бо це в нас зовсім підбадьоритися, перепрошую, бо це в нас зовсім не бадьорий варіант. А сьогодні може у вас не бути сил, а сьогодні може у вас не бути енергії. А сьогодні, можливо, хтось чи щось захворіє, хтось від кого, хтось з кимось у вас є якісь зобов'язання, може захворіти, і це вам споплюжить день. А можливо, хтось вас підведе. Якщо ви знаєте більш влучний аналог підведе на український, будь ласка, нагадайте мені, тому що в мене якось все вивітрилося. Якщо ви знаєте більш влучний аналог вивітрилося на український, також, будь ласка, залиште коментарі та підкажіть. А, так ось, а сьогодні, а, можливо, хтось а, програє за якимись зобов'язаннями. зобов'язаннями. А я роз'ясню. Можливо, втрата роботи, можливо, порушення якогось договору, невиконання якогось договору будь-якої з сторон, може вашої, може не вашої. Можлива зрада когось, з ким у вас є зобов'язання. Дружини, роботодавця, чоловіка, так, тобто зобов'язання шлюбні, зобов'язання робочі, <clears throat> підрядник якийсь за контрактом. Можливо, сьогодні якась великогабаритна техніка перестане працювати, проте це буде щось потужне. Холодильник, микрохвильовка, телевізор, пралка, сушилка, тобто щось таке ось потужне, велике. Можливо, буде, наприклад, відключення електроенергії, так, це теж можливо. Проте, так, це період якоїсь слабкості, зберіться, рано чи пізно ця слабкість мине. Це для вас порада на сьогодні. Не робіть з цього трагедію. Не дуже кращий варіант в нас, не, не, не надто кращий. У нас шостий варіант, тому що сьогодні ви втрачаєте енергію, ви втрачаєте ресурс. Можливо, у вас сьогодні буде, я перепрошую, не знаю, чи буде чутно чи ні, в мене просто відкриті вікна і люди за вікном, проходячи про щось, досить громко розмовляють. А, так ось, шостий варіант. Ви сьогодні втратите енергію, ви сьогодні втратите ресурс. Можливо, просто буде день, коли все якось не так, і ви розумієте, що щось, що ви хотіли сьогодні робити, воно не справдилося, воно не вдалося, і ви на цьому е, втратили ресурс. Можливо, сьогодні будуть якісь фінансові втрати, або якщо це не втрати, а якщо це, якщо ви витрачаєте, якщо це витрати, так, то я б вам дуже-дуже порадила проаналізувати ці витрати, тому що ви витрачаєте гроші на щось марне, на щось, що не принесе, не приносить вам результату. Тобто сьогодні втрата вашого ресурсу марна, те, на що ви витрачаєте свій ресурс, тобто ви ресурс витрачаєте, а те, що ви можете отримати замість цього, воно не варто цього ресурсу. Тому якщо у вас сьогодні запланована якась крупна е, покупка, крупне придбання, окей, в мене хвилинка втрати української мови, будь ласка, підскажіть. Тобто, якщо ви сьогодні запланували купити щось таке значне, то я б вам дуже радила від цього відмовитись. Можливо, ця річ буде з дефектом, можливо, ця річ не ви, не виправдає тих коштів, які ви на неї, які ви, які ви вклали у це придбання. І останній сьомий варіант, який для вас буде сьогодні день. Для вас сьогодні день, коли ви знаходитесь в потоці, коли ви гармонійно взаємодієте з всесвітом навколо вас, коли у вас дуже розвинута інтуїція, і я б вам радила сьогодні довіряти цій інтуїції. Тобто для вас сьогодні дуже, дуже такий гармонічний та гарний день. Дякую за те, що були зі мною. Бажаю вам доброго дня і побачимося пізніше.